Добрий день. Починаємо урок. Ми з вами майже вийшли на фініш, тому що ми завершили вивчення теми. Ви сьогодні дописуєте е, тестову роботу, зошити ми вже перевіряємо, і у вас в цій темі ми враховуємо сорок п'ять задач, тому всі задачі, які будуть далі, вони вже будуть в наступну тему. Якось я потім це буду рахувати, але зараз е, я не впевнена, що ми будемо після цих, цього уроку щось ще записувати. Урок проводити ми точно будемо, але будемо щось писати, скоріш за все, вже в наступному семестрі. Тому давайте я покажу вам такі цікаві речі. Ось тут у вас домашнє завдання є, але ось тут, бачите, у нас все буде потім. У нас попереду ще один тиждень ми трохи попрацюємо, а потім у вас будуть канікули. Ось тут задача одинадцять вісім, але мені здається, що я щось трохи наплутала, тому я коли записувала сьогодні розв'язання, я там загалом написала і одинадцять вісім, і одинадцять, одинадцять дев'ять, подивитесь потім. Але добре, що хтось з вас звернув на це увагу і написав мені, ну, дякую. Добре, молодці. Ось, ну, таким чином ми, в принципі, з вами завершуємо, тому ми можемо потроху вже переходити до іншого формату навчання. Ну, подивимось, як це буде в нас виходити. Ні, я не про офлайн, якщо що, це ще, на жаль, зарано. Я про те, що ми е, щось поробимо на наступному тижні, нам є чим займатися, але ми, в принципі, підсумки теми вже з вами вівторок, сподіваюсь, зможемо підвести. Але записувати ми, звичайно, це не будемо. Ну, добре, тому про всяк випадок з прийдешніми праздниками. Ну, все. До побачення в наступному, мабуть, році вже з деякими глядачами. Ну, добре.